Я довго шукала тої продукції, так я перехопила онкологію, у мене третя степінь була. Е, онкологію я вилікувала, я завжди кажу, що я ранами і зцілена, але наслідки, е, як ви всі знаєте, після онкології, хіміотерапії, радіотерапії залишилися. І я дуже довго шукала. Я ще в 20-му році знала про цю чарівну капсулу, бо я бачила, які люди пили і мали гарні результати. Але як знаєте, все-таки онкологія, я пішла до лікаря, показую ту пачку, а але каже, ні, не пити, бо це група витамінів при онкології, не можна пити. І я носила ту пачку, два роки на неї дивилася. Але бачите, почалася війна, і я прийняла двох вічень біженців, які були лікарями. І е, одного разу а в нього біля мене, біля хлібниці та пачка. І цей лікар дивиться на мене, каже: пані Надія, ви такі гарні вітаміни п'єте. Я кажу: ні, Сашенька, я не п'ю, мені не можна. А він каже: а чому не можна? Зараз я вам то все поясню. І почав мені пояснювати. Каже, вам не можна з аптеки штучних вітамінів, а тут йде все натуральне. Ну, в той час так я ще не знала, хто там ще п'є, не п'є. ну не було такої інформації. І я тут же стала, знайшла, захотіла, прийшла, підписалася і стала пити. Маю дуже гарні результати. Перестали в першу чергу мене боліти ноги, шлунково-кішниковий тракт став мене в норму. Печінка в мене покращилася, піч лункова, гастроуденіт, гастрит, Це в мене пройшло. Навіть тут в мене така була е, кіста, як е, ну, яйце, сороки, ворони. А тепер у навіть вже було таке, як горошок, а тепер вже стало таке, як дві пшунинки. Ну і звичайно, перейшов в мене горб. У мене не було певно років 10, Я не спала. Начинався вечір. Я годинку засинала і думала, аби скоріше було, бо вже рано. Після як я стала вживати вечірні, дуже гарно я стала спати, почувати себе краще. Ну п'ю і всім раджу і раджу тим, хто при онкології, щоб не боялися, щоб е, пили. І я вже багато маю таких людей, які беруть в мене продукцію і мають онкологію. І в кого йде покращення, а в кого просто стоїть і далі е не продовжує, ну не працює вже покращилися там ті клітинки. Вже тих поганих напевно нема, і воно стоїть на місці. Так що дякую Богу, що ці хліб.